Дякую, що так швидко вихідний день зібрались. Господи, допоможи. Пропало все. Спочатку поставте мене на те на суфлері.
Води дати тобі?
Ні, не треба.
Дайте їй води.
Та не хочу води, не треба. Доброго дня, ліцеїсти та вчителі. Мене звати Софія. Я учениця 11 А класу і я кандидат на посаду президента нашого ліцею. Моя мета – зробити наше шкільне життя цікавішим і зручнішим. Я вірю, що ліцей – це не лише місце навчання, а ще й простір, де кожен може розвиватися і висловлювати свої ідеї. Мої подальші цілі – зробити життя учнів більш цікавим і активним, організовувати більше тематичних заходів та днів, створити відкрите спілкування між адміністрацією та учнями, підтримувати ініціативи, які допомагають розкрити таланти кожного та роблять ліцей більш сучасним, розвивати атмосферу єдності та підтримки. Я за те, щоб ліцей було не лише треба, а ще й хочеться. Тож, якщо ви теж хочете навчатися і створювати круті спогади, підтримуйте мене. Разом ми зробимо наш ліцей місцем, яким ми будемо пишатися.